Да Вінчі, а ти ж художник.
Ну да.
Я знаю.
Ага.
Да, ну я не малюю на війні.
Слава героям слава!
Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святею землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України.
А скільки тобі років? 19. І ти вже рік на війні, і ти командир роти.
Присвоєно звання Герой України Коцюбайлу Дмитру Івановичу.
Мені болить за Україну, я хочу для неї перемоги.
Він був кращий серед кращих. Тому війна забрала саме його.
Усмішка така, так як живі, правда. Ту дошку зробив хресний тато його.
Хресний тато?
Так. Він його робив, хресний тато робив пам'ятники, і він його робив на пам'ятниках.
Те, що школа називається Дмитром, імені Дмитра Коцюбайла. Скільки для вас це важливо?
То є, так видко, мов Бог так, закерував Бог, щоб так було. Ми всі тим гордимо, так мусить бути. Він того варто.
Після Революції Гідності Росія окупувала Крим та почала вторгнення на Донбас. Дмитро вирішив кинути навчання та піти захищати Україну разом з іншими добровольцями.
Першим був бій за село Карлівку Мар'їнського району, після якого звільнення добровольці з Правого сектору вирушили у напрямку селища Піски.
Зарекомендувавши себе як відданий визвольній справі командир, надійний та перевірений запеклими боями побратим, він продовжував відстоювати інтереси України, звільняти окуповані території та боротися з російськими бойовиками. Дмитро Коцюбайло загинув зі зброєю в руках. Загинув першим ідучи в бій. Жив і загинув як герой.
Без перебільшення можна сказати, що Дмитро був там, де був Гонта, Кривоніс, Шухевич, Коновалець. Глибока історична постать. Наші діти та онуки носитимуть футболки з його обличчям.
Це Дмитрова робота теж. Він колись хресним допомагав пам'ятники робити, і це його Шевченко він приніс до школи нам також, це його робота.
А це чия собачка?
Сашка, племінника. Він якраз з'явився у нас в той день, коли ми дізналися, що Діми більше немає.
В той день? А це випадково так співпало?
Так. А один собака нашій села, йому було 17 років, а він помер в той день також.
Наскільки ти мала з ним зв'язок і взагалі сестри, який мали з ним зв'язок через те, що 10 років боротьби, чи вдавалося його тримати вам?
Зв'язок з Да Вінчі був досить нестандартний, але він був дуже сильний, тому що навіть коли між нами була відстань більше в 2000 кілометрах, ця підтримка, яку він давав, він завжди казав, що ви можете на мене покластися. І я знала, що він є, і ця підтримка завжди була відчутна навіть через велику відстань. Остання наша зустріч це було зимою, я не пригадаю, якого числа, але я добре пам'ятаю цей момент, коли це були блекаути, і ми сидимо в кімнаті, говоримо, і тут світло вимикається, горить одна свічка, і ми сидимо, говоримо про якісь буденні наші справи.
Це є тут во. То, що я дала, є в одній скрин.
Це ви дали?
Так, це все я дала. Це все я дала також. Тепер йдемо сюди. Тепер лопатка.
Лопатка це Дмитра?
Так, Дмитрова. Скринька.
Противогаз навіть його?
Так, скринька.
Оце всі ті речі від вас також. Так, це ваші, це всі речі від вас.
О.
Оці всі глечики, отой годинничок, це все Дмитрове. В бабусі воно це було.
Я навіть не додивилася там.
Ну, але це від вас.
Добре, добре, вона я ще дам.
Ну, воно буде тут цінуватися, воно буде мати тут цінність.
Я би все віддала. Тільки б він був живий.
Але вже так не буде. На жаль, як би ми не хотіли, цього вже не буде.
А ці речі у вас вдома були, так?
Так, так. Він собі в ті, бо зробив куток в сараю, він собі там все складав, збирав, то все ходив, ще хлопцем був.
Дмитро у вас жив.
Він собі все все собі складав по кутках, все собі порозкладав, то він там було, то, а от такі всі лампи, такі все. Він що бачив, він все збирав.
А ви не сварили, що додому несе таке, ні?
Складав. Ніколи в світі, ніколи в світі. Я ніколи, я його дуже любила. Я ж ніколи з ним не сварила, ніколи.
А як Дмитро пояснив, на що йому, наприклад, такі лампи, противогаз?
Він собі так робив, колекціонував собі. Він любив тут, він собі збирав.
Старовину любив.
Він собі збирав. Він мав навіть металошукач. Наскладав собі гроші, купив собі мотоцикл. А яку був альтанку зробив на подвір'ю ще до армії. Таку файну.
А ви не покажете рамку?
Нема альтанки, я плакала, бо то якось дуже була сильна зима, а воно було бляхом накреслено, але то було з лози таке сплетене, таке кругом, і такі тонесенькі патички.
Ага.
Як набрало снігу, я чую, щось тріснуло. Я виходжу, альтанка сі розсипана. Кажу, Діма, до нього дзвоню. Він каже, бабцю, я прийду, я вам альтанку іншу зроблю.
Мав приїхати зробити.
Так шкода, так шкода тої альтанки. Ми все сиділи там. Хто приходив, я кругом квітів обсаджувала. Кажу, нема. Ото, що берези понасаджував, полишилося пам'ятку. Так. Ракети летіли, зверху з комина дві цегли впало на той бік, а то от якось тому 3 дні то летіла, то та балістична. Раз впала в селі одна, а другий раз впала туди комплекс.
Ого, то вам тут страшно жити трохи.
Вона я, та не от, грех.
Ви тут війну добре відчуваєте.
Кабачків насадила, нема кому їсти, нема кому дати.
Нема кому їсти.
Нема кому дати, нема нічого, ніхто не тримає. А от ще от такий хрін сі кинув, що його ніяк знищити. І все кажу, нема кому, я вже не маю кому давати. А от того, от видите, то він посадив берези вон.
Ага.
Оця сосна. От.
Це теж Дмитро садив.
Так, там вон все, він ті берези напротив, ті восливки, то все його робота. А то за ту березу, то там цукровий завод, а колись возили туди, то є стрика була, буду казати, ну, що поїзд їхав.
Ага.
А там в долині є таке озерце, там нема права зайти, бо тепер там, може, де гадина бійка не було. І там таке озеро, така, ну, Калабанівка. Він ще той хлопчина, що от теж десь я не знаю, в Бахмуті загинув. То наш хоч ми Діму ще виділи, поховали, а його взагалі нема понині. Сусідчиного хлопця отут кого. Він був собі зробив таку тарзанку, шнурок. А як то діти. З того боку на той бік, та й нараз тут у колобаню впав, бабе у колобаню.
Подивіться, як ми живемо. О, котик є.
О, ваш котик.
Тут трошки більше по нас. От, подивіться, як ми свого героя обрали.
А то молодший Дмитра брат, Іван.
Так, саме молодший то є Каріна. Була Мар'яна, був Діма, а так Ваня, а так такі дівчата.
Угу.
То є моя дочка.
Угу.
Ще одна, бо то є Ганя, то є ще середуща, то є донька.
Угу.
Вони тепер в Америці.
Угу.
То її син, то брат, жінка і внук.
Угу. Угу.
О, а то мій Діма, то Аліна. Приїжджала тут. О. Я її любила як свою дитину. Я, що я мала, я їх ніколи. Ну, я їх ніколи не вони від мене ніколи не їхали з пустими руками. Я їм все давала. Картоплю, морква, бурак, цибулі, чесник, закруток. Я їм все давала.
Брали? Не сварилися, куди то пхати?
Так, ні. Я навіть як от була, приїхала на 40 день, то я привезла їй 2 лотки яєчок, купила їй паску велику. Я ніколи, я кажу, я її любила як свою дитину, розумієте?
Тобі яйця в Київ везли, так?
Так. Він виріс в мене. Найби усі сказали, він виріс в мене. Сіла тако коло нього, а він, як то дитина. Знаєте, такі були гребінчики, такі кругленькі. А він, я дивлюся, він вже коло мене сі пристроює. Взяв мені волосся розпустив, і так мене тим гребем чеше. Так мене чесав, так накрутив на ту розчоску таку кругленьку.
А маєте фотографії?
Ні, і плаче. І каже, що бабцю, я кажу, що подивіться, я накрутив, а нога не відкрутити. Я кажу, бери ножиці і стрижи, я кажу.
Ну, ви балували його, не сварили.
Я його ніколи, ніколи, я його так сильно, я його так вже любила, де б я не йшла, він сюди за мною. Я знаю, він як в Бурштині пішов перший клас, він як пішов 1 вересня до школи, я не знаю, що я кажу. Я просила, кажу, Діма, ти мені вибач, кажу, я перед тобою сильно великому боргу. Чого я до тебе не приїхала на 1 вересня, кажу. Він так плакав в школі. Каже Оксана, що його вчителі не могли стримати.
Бо вас не було на 1 вересня.
Діма, чого тебе нема моєї бабці? Чого моєї бабці нема, кажу, він сильно плакав за мною.
Випуск то зі школи?
Так,
Угу. Але то дев'ятикласник.
так.
Ще за його життя ми зробили таку стіну. Бачите, вона має назву «Від Майдану до Героя України». Ну, пізніше вже додалися чорні стрічки після 7 вересня. Подивіться, це я з ним танцюю на останньому дзвонику. От фотографія, 9 клас, він закінчує школу. Подивіться, який він низенький, худенький хлопчина. Дмитро завжди сидів в середньому ряді за останньою партою. Правда, парти вже не ті. Я дуже хочу віднайти ту його парту, вона є десь у нас на горищі, бо були старі.
Не розмалював її?
Так, розмалював.
Він розмалював парту?
Так, він розмалював олівцем, а потім так циркулем вишкребував.
Ви не сварились?
Я йому кажу: Дім, ну там ще діти прийдуть, вони сидіти будуть за тією партою.
Ви пам'ятаєте?
Я ту парту впізнаю, обов'язково. В нас просто зараз немає чоловіків, вони не воюють наші. Майстер по бігучому ремонту, двірник, вони на війні зараз. Але, ну, і там дуже багато на горищі наскладених старих парт, так як в нас вже прийшли нові. І я її впізнаю, я пам'ятаю її.
І ви музей поставили.
Я хочу її дуже в музей. Цей прапор колись Діма нам привіз, підписаний ще коли він був в ДУК «Правий сектор». Бачите, це хлопці його підписані. Хлопцями підписаний прапор. Він нам привіз давним-давно, він стояв до сьогоднішнього дня в нас от при вході, але тепер ми його перенесли сюди.
А Діма подарував цю саму школі.
Так.
Тобто він наскільки мав після випуску такий зв'язок зі школою, чому йому було важливо цей прапор передати школі?
У будинок. Ну, зв'язок ми підтримували з ним до останніх днів. Ми насправді з ним дружили, але запам'яталося так навіть дні народження наші. Дмитро 1 листопада народжений, я 4-го. Ми вітали постійно один одного. Він постійно мене вітав з Днем вчителя, він про це пам'ятав. З вдячністю завжди говорив про вчителів. Він ще колекціонував монети. На жаль, не знаю, де ділася його та колекція монет.
Але поки... А що за колечко?
Колечко нам <laughs> надала його однокласниця. Вона влітку приїхала, вона вийшла заміж, проживає в Америці. І коли я звернулася до однокласників, сказала, може, у вас є якісь речі, які асоціюються з Дмитром, які, ну, щось, що ви можете нам передати. Вона мені сфотографувала і каже: Оксана Богданівна, в мене є ось таке колечко, яке Дмитро мені подарував десь в кінці восьмого, в кінець восьмого, початок дев'ятого, просто зробив таке і каже: Ліль, хоч тобі подарую? Оцих два з журавлями малюнки, ви вже бачите, це ксерокопія.
Угу.
Це він намалював своїм сестрам Ангеліні і Саші. Коли вони були в молодших класах, то у нас був конкурс лелека, він їм намалював лелек.
А решту всі малюнки, якщо ви вже проглянули, подивилися, подивіться, це і шкільні з оцінкою, з підписом вчителя.
12.
Так. На жаль, це ксерокопії, тому що ці малюнки Дмитро передав хлопчику, який зараз проживає в Ірландії. Але він колись з ним десь, дівчата розказували, він відпочивав десь на дачі, і хлопчик захопився, і він йому подарував ось такі олівчиком накинуті його малюнки.
А на що він його передав? А зверху що?
Ну, бачите, тематика його така була.
Це опівець якийсь.
Ось подивіться, малюнок намальований колись ще ним до війни, а тематика ось військова така була.
Друга світова.
Хоча ніколи не спостерігалося за ним, що він...
Військовим буде?
Ніколи не думала, що він буде.
А чому ви так думали, що це не його?
Ну, не знаю, ну він малював. Він був маленький, худенький, якийсь такий хлопчик. Ну, ніколи не думала, що він буде, ніколи.
Дмитро хотів на художній йти? Чи хотів?
Так, так, він мов, він сильно малював.
Та, а ким він себе бачив після закінчення ліцей, та, то був? Тобто ким він хотів бути?
Та він його не докінчив.
Та я знаю, він чоловік.
Він пішов на Майдан. Він тако приїжджав з Майдану, прилетів. Я кажу: Діма, я тебе прошу, може би ти не їхав. За мною навіть не йде. Навіть не хотів би я видів, з ким він їде. Після того, як вже то та була революція, то він був ранений. То він вже не приїжджав, він нам не признавав, що він був у лікарні. А вже потім через, ну, вже хтось це викинув, і він ніби був приїхав, його тут зустрічали в селі. Все село його зустрічали. Пам'ятаю, він приїхав, рука така забинтована.
Сварили, що він не зізнався, що був ранений?
Така, ну, дитина, що він? А тепер що він змужнів?
Вже краще, вже підлежав.
Що з рукою було?
Перелом ключиці, осколочне ранення в ключицю і в області лиця. Ну, зараз реабілітація. Приїхав трохи додому віддихнути і назад вертаюся.
І назад?
Так, і назад вертаюся. Звичайно, у мене побратими там.
Я вам розкажу, як він почав курити.
Хто?
Діма.
Ага.
Дивився, не кур, але він вже вчився в коледжі.
Угу.
Кажу я до нього: Діма, я смока Дмитрику, що, бабцю? Я кажу, поліз наверх на стріх. Там з того боку, звідти з города, щось кажу, то верхнє вікно відстало. Та він поліз. Я думаю, та він поліз, я за ним не полізу. А я легонько поза хату пішла, дивлюся з того боку, а він стоїть.
Кури.
І що?
Як мене побачив, каже мене: бабцю. Я кажу, нічого. Бабцю, не сваріться, тільки не сваріться, кажу, що є. Я вижу, де пішов. Кури, ти вже великий, ти вже, кажу, їздиш до коледжу. Я бабці багато не докурив, я кажу, добре. Але як то, знаєте, хлопці, якусь мали компанію. Ну, він мав дуже багато хлопців, але він п'янки він ненавидів.
Від війни ніхто не застрахований. Людина, яка воює не за гроші і не за славу, вона буде воювати до кінця. І буде боротися за свою країну.
Я кажу, Дмитрику, двічі твої 27 років, хлопці твої ще жені. Він каже до мене, бабцю, війна, війнушка, ви знаєте, каже, буде перемога, буде все. Він каже, бабцю, ми пішли на фронт, ми мали 3 автомати. Ну, не знаю, на ті хлопців. А тепер, бабцю, подивіться, от перед тим, як він був, подивіться, бабцю, тільки я маю хлопців, показав площу, тільки я маю хлопців багато. Дивіться, тільки я маю техніки багато всілякої. Як він ще тим всім тішив, він тим дорожив всім так. Він то все любив. І то я йому рихтувала його кімнату. То його, він собі приїжджав, він собі тут спав.
Тут Дімина книга.
То його. От так першу поскладали, або такі от два образи. Ходіть ближче, ходіть. Два образи. Він як робив свого того, що він зробив портрет там хресного. Він вчився там, ну, там допомагав робити пам'ятник, і він собі виставив ті два образи. Він приїде на годину, на дві, на трошки поспить, не раз лягає, яка Діма. Виключи той телефон. Він каже до мене, бабцю, я не можу виключити телефон, бо до мене хлопці дзвонять. Я їх лишив самих. Він так, ні, як то, знаєте, приїде дитина в отпуск, місяць, 2 дні, ну, тиждень може бути. Він ні, він так той птах прилетів і поїхав, прилетів і поїхав.
То ви зібрали, чи хто то зібрав той фотоальбом?
Тоді, то все Іван собі, то все його, то він все він собі поробив.
Іван?
Він за ним страшне, страшне він за ним, страшне.
Іван страшний.
То, знаєте, ще сни такі є.
Перед тим, як то мало статися, люди, я ходжу, я сплю. Ви розумієте, якась так на мене чума находила. Я сплю. Я ніколи таке бія. Ну куди ходила, б я спала. Циган говкає, а я сама година відкриваю двері. А тут йде газова труба, а на газовій трубі сидить чорна ворона.
Мгм.
Ви розумієте? Чорна ворона. Я вийшла, а вона тако на мене. Кар! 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 А я кажу, і гій до неї. Ну ти чого рано так прилетіла? Не даєш, кажу, псові спати. А вона крилами махнула і полетіла. Зараз за 2 дні прийшла вістка, що він загинув.
Ви підтримуєте, що Дмитрій таке місце вибрав в Києві на понтоні?
Так, най би було так, най буде так.
Хай вам важко їздити, але то важливо.
Най буде там, там же й то поховали того льотчика, яка так рідні браті, вона такий похожий. А чого його там поховали? А чого його то не в селі?
А тут хтось так в селі казав.
А я кажу, де все-таки принеси фотографію. А чого його не поховали тут? А я кажу, він собі Бога заслужив і людей. Він хотів бути, він собі планував, що він хоче бути в Києві.
Кому? Угу.
Він хоче бути в Києві. Кожна собі людина.
Він хотів жити в Києві, то, мабуть.
Так. Він собі навіть казав, що казала Аліна, що якщо ми доживемо до старості, як я помру, аби ти мене поховала, ну, щоб я бачив море.
А, він хотів десь на березі моря.
Так. Так його поховали.
Але там море, Дніпро.
Аж там йде Дніпро. Як Діма наш пішов добровільно, добровільно пішов, то тако казали, га, а його хтось туди посилав? Так не можна казати. Нині пішла моя дитина, а хто знає, а за рік щось і стало. Позабирали. Так не можна. І я тако кажу. Ну, рятуй своїх дітей. Але ви ж хочете України, так чи ні? Хочете, би було добре. А чого ви всі ховаєте? Ідіть всі. Бо казав, там дають гроші. Ідіть. Там дають сильно гроші.
Тобто ви не підтримуєте, якщо якась мама хоче сина закрити в хаті, щоб не виходив?
Ні, я то не підтримую. Найдуть всі.
А от чекайте, а ну, чекайте, баба колись добре казала, коби, дай Бог, би був мир на світі. Поприїжджають такі, що потікали за границі, поза границі, побирають ці вишиті сорочки і будуть на передньому місці стояти. А ну співнете скати, колись баба добре каже, а ну співнете мої слова. Я кажу,
Багато повтікало.
га?
І там ходять вишиванки.
Не втікайте, не ховайтеся, не ховайтеся. Ідіть всі. А може трошки всі вони змучили, ідіть то, бо сі бої, бо шкода, їй син загине. А моїй дитині 9 років, що він був на війні. Не шкода, що він таке пекло перебув, га. То не шкода. А його туди ніхто не посилав. То моя золота пам'ять.
Помагає.
Ну, я би без знала, що робити. Він всі хати був поперебілював, але що, як то такі ракети летіли, то й це, і то й. Він і постирає, він і їсти зварить. Я можу бути на городі. Він вже мене кличе. Він інвалід. Його 4 рази воєнкомат стримував.
Як?
Так.
Вас стримували 4 рази, повістку хотіли давати?
Так, так, так. А я тако казала, ще як вони раз тут будуть коло мене стануть, я візьму чесне слово, той коштур і вікна побиваю. Ну ви ж не розумієте, що дитина інвалід.
Але вони, може, не розуміють з першого погляду.
Ну то як? То люди всі кажуть, не чіпайте, бо дитина ж інвалід. І Оксана дзвонила аж в воєнкомат, каже, то він боїться, він стояв того коло каплички, вони вилізли, вибачте, бугаї, і до нього. Він вертається, каже, що є? Він впав на диван і все, я вже нашатирний спирт даю. Він ж боїться дитину.
Цих воєнкоматів.
Га.
Угу.
Ну нащо ви то чіпаєте ту дитину?
Односельчанам, борцям за волю України 39-й, 52 роки. Це не лише упівцям, які загинули.
Так, я розумію, що це, напевно, і загиблим за час Другої світової війни.
А вояки УПА загинули від німецьких фашистів і зараз і члени політв'язні сталінських таборів.
За період 1946-1952 років загинуло 90 наших односельчан, 52 родини було вивезено на Сибір, це 169 осіб. Наші бовшівчани проходили військовий вишкіл в Карпатах одними із перших. І, як ми бачимо, Бовшів поклав у ХХ столітті за волю та незалежність України дійсно одних із кращих, життя одних із кращих своїх дочок та синів.
Чи вважаєте, що продовження нашої трагічної історії тут буде доречно поставити поруч пам'ятник Да Вінчі або принаймні там табличку, власне, вже з загиблими односельчанами в цій війні?
Звичайно, Дмитро, як ніхто, заслуговує на те, щоб бути поруч увіковічненим зі своїми такими славними нащадками. В нас і планується відкриття йому пам'ятника спорудження.
Це буде тут, десь поруч?
Це буде біля будинку культури.
На місці пам'ятника радянським воїнам?
Так, так.
То Іван писав до нього, що ніби як така Діма, в мене 20 березня день народження. Він каже до мене: бабцю, я не приїду, бо ви знаєте де. Я думаю, я не питаюся, я знала, що він в Бахмуті. Я, знаєте, не хотіла йому нарушувати психіки. Буде, бабцю, все добре. Ми приїдемо, я вас всіх зберу, всю нашу родину докупи. Так і зібрав на всіх. Все.
Всіх зібрав.
І так зібрав на всіх докупи.